Порятунок від холодної зими та рашистських обстрілів – справа рук самих івано-франківців. Якщо мешканці самостійно облаштують у своєму будинку сховище та укриття, то отримають від міста генератор.
Ми не будемо цей генератор давати на все, ми все-таки надіємося, що на весну ситуація стабілізується і, можливо, ці генератори з людьми порадимося, передамо військовим. Але на період зими, тобто хто зробить укриття, буде мати генератор, тобто ми відповідно закупили генератор і будемо давати в користування. Безкоштовно. Генераторів у нас є порядка п'ятдесяти зараз. Ну, по потребі теж ми, ми постійно докуповуємо зараз генератори. Вимога одна – це те, щоб ці укриття були відремонтовані, ну, мається в виду поприбрані, тобто, щоб там були належні умови. Тільки тоді комісія прийме рішення щодо передачі генератора.
Чи готові обладнані О С Б Б та управляючими компаніями укриття, з'ясує спеціальна міжвідомча комісія з комунальників і рятувальників. Тож, увага, послухайте, яким має бути ідеальне сховище.
Ну, по-перше, сам санітарний стан повинен відповідати тому, щоб люди могли там перебувати. Друге, це обов'язково наявність технічної води. Ми розуміємо, що, можливо, день, два, три не буде світла, не буде водопостачання централізоване і так далі, щоб це було в наявності. Обов'язково в наявності повинна бути питна вода. Безумовно, ліхтарик, ну, вимога, щоб був і радіоприймач. І коли ці всі загальні умови вони відповідають тому, щоб люди могли перебувати, будуть виділятися відповідно генератор. Ну, а вже самих питань управляючої компанії чи О С Б Б, це забезпечення паливо-мастильних матеріалів. Зрозуміло, що він на воді не працює. Потрібно придбати там чи солярку, чи бензин.
А щоб місця в разі ворожих обстрілів по об'єктах критичної інфраструктури вистачило всім, в Івано-Франківську готують так звані офіційні пункти обігріву.
Це на базі чотирнадцяти шкіл, це на базі деяких закладів культури, це на базі наших комунальних підприємств, навіть такі, хочу сказати, що в водоканалі, теплокомуненерго, тролейбусний парк, навіть ті їдальні, які в них є, вони всі зараз облаштовуються генераторами або буржуйками. І ми можемо в тому числі приймати громадян для тимчасового перебування в таких закладах.
Їх вже облаштовують енергогенераторами, панелями обігріву чи так званими дуйками, а ще розетками, аби івано-франківці змогли підзарядити свої гаджети і павербанки. Загалом, кажуть чиновники, готуються, аби навіть у критичній ситуації містянам було тепло і комфортно. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.